Мої вітання, ви на каналі БритийХомяк. Сьогодні п'ятниця, отже настав час зробити невеличкий огляд ефіріума, скласти торгову стратегію по ньому та оглянути п'ять альткоїнів по заявкам підписників. Для початку давайте почнемо з ефіріума. Підгадаємо, що ми по ньому бачили. Як бачите, ми знаходимося в місячному імбалансі і чекаємо корекцію в рамках Strong Order Flow в недільну зону, і звідти ми продовжимо висхідну структуру, якщо ми до того часу не зробимо підтвердження продавця на одній неділі. Хочу сказати, що при вчорашньому зливі ефіріум досить непогано себе вів. Дивіться, все повністю йде згідно нашого плану, що ми очікували тест цієї області, підтвердження об'єму і йти в якусь денну ціль. Ми прийшли в першу денну ціль, це у нас був зняття оцього пула ліквідності і цього фрактала, але в ідеалі нам би хотілося, щоб ми зняли ось цей фрактал і від нього через чотири години можна буде пробувати якусь реакцію. Так що, швидше за все, я думаю, що сьогоднішній день закриється ще одним імбалансом. Напевно, ось так буде, і ми його відтестимо і продовжимо падіння далі, щоб зняти ось цей фрактал. І, відповідно, при тесті цього фракталу вже будемо відбиватися через чотиригодинну або через денну область вверх на перехай. Це перший варіант подій. Другий варіант, нам, звичайно, потрібно слідкувати за недільною областю, щоб тут не було підтвердження продавця, але на даний момент я бачу, що такого найближчих дві неділі не буде, так що тут немає нічого переживати. Тобто легка корекція, ну, типу, вона так якби в межах допустимого лонгового сценарія, але по факту корекція глибока, тому що корекція може бути навіть в тисячу вісімсот вісімдесят доларів за один ефіріум. По цьому активу це буде суттєво відчутно. Так що давайте очікуємо, як закриється сьогоднішній день, і звідси вже будемо дивитися на розглядання якогось лонга або шорта. Ну, швидше за все, я думаю, що тут буде шорт. Ба, тут не буде імбалансу, тоді ми підемо вище, вище в денну область, це буде ось цей rejection блок, з нього можна отримати якусь реакцію, або зняття цього фрактала і заповнення сто відсотків місячного імбалансу. І звідти ми вже можемо пробувати йти на розворот. Очікуємо закриття сьогоднішнього дня, і там уже по перемінах потрібно буде робити якісь висновки. Зверніть увагу, що цей день у нас не закрився rejection ом. Це показує силу продавців. Відповідно, все ж таки, я думаю, що ми зробимо, так як я кажу, і докоригуємося в день, і скоригуємося нижче за наступною денною ціллю. Ну що ж, давайте перейдемо до альткоїнів.
Так, перший альткоін, який у нас буде, це мемкоін TRUMP. Давайте подивимося, що тут можна сказати. По місяцю ми бачимо, що у нас зробився місячний rejection блок, але він не працював з ліквідністю. Так, то цей місячний блок рахується rejection блоком по комбінації свічок. Відповідно, такі блоки дуже легко пробиваються. Це раз. Давайте перейдемо на неділю, бо по місяці там взагалі немає ніякої інформації. Так, давайте дивимося. Ми йшли по імпульсу. Отут у нас був імбаланс недільного Strong Order Flow. Ми знімали фрактал, так. Відповідно, ми його зламали, зробили інверсивним. Отже, у нас має бути корекція в найближчу недільну зону цього імпульса. Але я її не бачу, цієї зони. Ну, можна взяти оцей трьохсвічний фрактал, наприклад, як зону, в яку ми можемо скоригуватися. Це раз. По-друге, ми зараз прийшли і тестимо інверсивну зону недільну. Також вона у нас може виглядати як тригером в місячному rejection блоці. Тобто тут, якщо дочекатися денного підтвердження покупця, можна пробувати рухатися до якихось недільних цілей. До першої недільні ціни це буде оцей фрактальний пул. А там, якщо сформується якесь недільне підтвердження покупця, то можна їхати навіть знімати оцей фрактал, це район двадцяти п'яти. Так, якщо доставки у нас по неділі тут по місяцю не може бути поки що, тому що у нас нема настільки маленький графік, що у нас ще не зародився місячний. Ну, по факту у нас тут зароджується місячний наратив. Ну, ми можемо взяти, наприклад, оце як якийсь rejection блок одного місяця і вже туди відбиватися в цілі. Хоча е, цього фітіля, напевно, на всіх біржах немає. Я взяв графік Bybit, тому що я пам'ятаю, що він саме перший, мені так здається, залистився на Bybit, а вже потім він лістився на інших біржах. Тобто давайте за основу тут будемо брати графік Bybit. Очікуємо денного підтвердження, від денного очікуємо денного підтвердження, і від денного підтвердження вже можна буде приймати якісь рішення з доставкою в неділю. Що ж, давайте далі. Наступний токен, який у нас є, це знову мемкоін. Таке враження, що всі мої глядачі торгують тільки мемкоїни. Особисто я не дуже люблю торгувати їх, враховуючи те, що це досить ліквідний інструмент, тому що в даний момент в мемкоїнах багато ліквідності. Ну, давайте подивимося, що ми взагалі бачимо.
Так, ми можемо взяти банально глобальний імпульс, в discount якого ми не ходили. Відповідно, ми б могли пройти, тут є такий міні-імбаланс. Це раз, тому що Strong Order Flow у нас зламаний. Також можемо розглянути ось цей імбаланс, куди ми можемо скоригуватися. Зараз ми були в місячному імбалансі, який ми зробили інверсивний, потрібно дочекатися закриття цього місяця. Також у нас є ще підтримка у вигляді місячного rejection блока. Якщо ми тут даємо недільний об'єм, то ми приходимо, знімаючи, тут не буде rejection блока, відповідно, оцей фрактал, а так як ми ламали Strong Order Flow, ми скоригуємося в місяць. Глобально, якщо ми тут зараз даємо підтвердження покупця на одному дні, відповідно, нам потрібно буде зняти ось цей фрактал. Цей фрактал зараз є ключовою ціллю по ньому. А при знятті його вже потрібно буде дивитися, що у нас формується по підтримках, і краще би зачекатись до кінця ще оцього місяця, тому що може у нас закриється повністю інверсивним, так як зараз є, і або недільне підтвердження. Тоді не виключаємо такий варіант, що ми підемо в місячну ціль, але якщо нам потрібно чекати недільне підтвердження, відповідно, ось цей фрактал у нас може стати вже нормальним п'ятисвічним. Це закриття один місяць, другий місяць, і це може бути ціллю. Тобто я не виключаю тут навіть того, що ми зламали Strong Order Flow, що у нас буде ось така плавна корекція до розгружання, і звідси вже треба буде дивитися якісь зони по розвороту. В загальному мені не подобається. Я люблю торгувати більш фундаментальні проекти. Добре, давайте подивимося, що у нас далі. Так, а далі у нас токен E N J. Зразу кажу, я навіть не знаю, що це за проекти. Це просто проекти, які мої підписники писали мені в Telegram-канал для того, щоб я зробив для них огляд. Особисто я не торгую ці проекти. Давайте подивимося, що ми бачили. Ми ні разу ще не проходили в discount. Відповідно, у нас є можливість коригуватися в discount. Повністю шортовий наратив. Отут був місячний rejection блок, тут може формуватися якась зона розвороту. Відповідно до мінорного імпульсу ми можемо пройти в ось цей місячний імбаланс, а там уже нам буде дивитися, якщо у нас по ходу доставки в цей місячний імбаланс формується якась підтримка у вигляді rejection блока або S N R, одного місяця, тоді ми можемо продовжити далі в discount. Якщо ні, я думаю, що ми тут отримаємо об'єм і скоригуємося нижче. В загальному я не бачу тут нічого такого цікавого. Також у нас ще тут може бути і ось цей імбаланс. Давайте ще переглянемо в неділю, що у нас було в неділі. Ми знімали, зробили інверсивний, тобто ми зламали недільний Strong Order Flow. Відповідно, очікуємо доставку у місячну ціль, яка буде першою неефективністю в discount маркеті. Що ж, давайте, напевно, перейдемо далі. Що у нас там далі по заявкам з Telegram? Так, далі у нас G R T. Що ми бачимо тут? Ми ходили в discount, у нас шортова структура. І далі нам би було потрібно побачити місячний імбаланс покупця, щоб розвернутися і піти вверх. А так як ми бачимо, бачите, такий паттерн технічного аналізу, <laughs> який ми можемо відретестити і піти далі вниз. Е, відповідно, це все був жарт. Дивіться, що ми бачимо тут. Йдемо по імпульсу, ми зламали, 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 зламали. Відповідно, ми дивимося зараз корекцію цього, цього імпульсу. Відповідно, у нас може бути корекція в нуль п'ятдесят шість, нуль сорок шість, де ми можемо зняти ще ось цей лой. Це велика реальність. Також, якщо ми йшли discount імпульсу, відповідно, ми будемо дивитися ось цей великий імпульс, тому що ми йшли з його дискаунту, а тут взагалі на нуль один цент можемо відправитись. Також дивимося, що ми маємо. Маємо rejection block один місяць, це непогано, це є перша формація, яка нам показує розворот. Також у нас в дискаунті цього імпульсу є ось цей імбаланс. Ну, по місяцю зараз нам потрібно отримати недільне підтвердження покупця, якого ми відповідно не маємо. Маємо трьохсвічний тригер. Так, навіть не трьохсвічний тригер, а маємо S N R. Відповідно, ми тут можемо пробувати зайти через день. Через день у нас виходить або ось цей фрактал, або ось цей фрактал. І хотілося б побачити денне підтвердження покупця, що нас відправить найближчу недільну ціль. Поки що, якщо ця неділя закриється вище цього рівня, у нас буде тоді тільки ось ця ціль, а це буде тригер у місячному імбалансі. Відповідно, якщо ми тут отримаємо об'єм продавця на одній неділі, ми почнемо коригуватися в місячну область, а так як ми її тестили, вона нам вже може не дати реакції. Відповідно, тут є велика перспектива зняти лой. Давайте будемо дивитися далі.
Так, наступний токен, який мене попросив підписник, це BAND Protocol. Давайте глянемо, що тут відбувається. Скажімо так, я не перевіряю, чи це є повний його графік. Так, добре, добре, ходили добре. Дискаунт ходили добре, зламали. І звідси ми вже не попадали. Це вже добре, і знов добре. І знову добре. Так, чесно, я вам скажу, тут взагалі немає нічого цікавого. Найближча ціль, якщо ось тут отримаємо об'єму, ми можемо пройти в ось цей місячний імбаланс, який нам є дискаунтом цього імпульсу. Відповідно, ми бачимо, що місяць у нас, ми знімали лой, але місяць не закрився rejection ом. Це є тільки rejection блок по формації свічок. Як я казав на попередній монеті, що така формація легко знімається. Неділя також не закрилася rejection ом, це раз. Так, щоб ми не забули, тут недільний rejection, недільний через день, не буде rejection а, вибачте, тільки по формації. Якщо взяти місяць, дивимося, що у нас буде по місяці, чи буде якийсь тригер. Тригера немає, є такий невеличкий, ну, я би навіть не сказав, він закритий. Чесно, взагалі ніяко виглядає. Якщо ми зараз отримаємо об'єм продавця, можливо, попадемо сюди, але я думаю, швидше за все тут паралой і вже після зняття цього лоя потрібно буде дивитися, але по факту, хіба у нас ось цей такий rejection блок може нас втримати? Ну, хоча це є rejection, в принципі, просто розумієте, тут в ідеалі немає від чого розвернутися, хіба враховуючи оце, що це буде S N R від ер де ер бе, тоді отут через день, можливо, щось можна і зробити через день. У нас що буде, буде тільки оцей фрактал, який, бачите, нам дав, і зразу ми тут відмінили. Тобто, ідеально би тут було побачити якесь денне підтвердження покупця і вже тоді їхати в якусь недільну ціль. А недільна ціль буде це оцей міні-імбаланс або ось цей фрактал. Тобто, враховуючи, якщо це S N R, і тоді ми можемо вийти сюди у місячний імбаланс. В принципі, відскок в місячний імбаланс реально побачити. І я хочу сказати, що фактично всі монети показують такий відскок, що ми зараз зробили якусь підтримку, можливо, ще дознімемо лої і розвернемося і підемо робити корекцію повного імпульсу. Але якщо бачите, поглянути весь графік цієї монети, ну, вона просто весь час падає. В ідеалі потрібно побачити розворот через місяць, хоча б якийсь місячний S N R, місячний імбаланс, а в даний момент ми такого взагалі не наблюдаємо.
На сьогодні все. З вами був БритийХомяк. Ставимо лайки, підписуємося на канал, підписуємося на Telegram-канал, де я публікую угоди по публічному портфелі. І якщо ви хочете побачити свій альткоін в наступному огляді, не забувайте залишити коментарі під відео або написати в Telegram-канал. Бережіть себе і бережіть свої депозити. До наступних зустрічей.